Розпакування інструменту для електрика. Це в нас є кримпер, слугує він для встановлення накінечників на м'який кабель. Купував я його на AliExpress. Як ви бачите, у нас тут дуже багато є різноманітних накінечників різного кольору та розміру. Футляр приїхав ціленький, сам інструмент у нас є якісний, із храповим механізмом. Можна обтискати дріт перерізом від нуль цілих двадцять п'ять сотих до десяти міліметрів квадратів. Я обрав собі матрицю на чотири кутка. І в нас ще можна регулювати зусилля обтискання. Цей інструмент потрібний для обтискання м'якого кабелю. Він є м'якенький, його можна скрізь прокласти. Але якщо ви затискаєте багатожильний кабель в контактах, то цей контакт буде ненадійний. З часом він буде нагріватися, охолоджуватись, і контакт цей ослабне. Щоб такого не було, ми використовуємо накінечник. Зараз покажу, як він у нас працює. Беремо інший інструмент для зачищення ізоляції. Ізоляцію видалили, тепер потрібно встановити накінечник. Я знаю, що нам підійде ось такий сіренький. Плотненько його туди садимо, беремо в руки наш інструмент новенький, встановлюємо, трішечки притискаємо і тепер опресовуємо. Зусилля витрачаються мінімально, бо використовується храповий механізм. І тепер дивимося, у нас кабель без накінечника і з накінечником. Там, де ми встановили накінечника, то вже контакт буде надійний, нічого у нас грітися не буде. Встановлюється дуже класно, без питань, легко, в принципі, будь-хто зможе з ним справитись. Якщо ви хазяйовита людина, то можна просто купити, щоб вдома у вас було, десь якийсь подовжувач зробити, десь ще якийсь дрібний ремонт по електриці зробити, вам ця штука буде необхідна. Коштує копійки, але дуже корисна і вбереже вашу техніку від поломки. А придбати такий інструмент можна в нашій групі Telegram, що приїхало.